Всім привіт. Кролі бігають, кролі всі одужали. Ось так, як вони радуються. Біжать, хочуть щось смачного. А смачного я їм запропонувати нічого не можу. Хто слідкує за погодою за вікном, той знає, що у нас посуха вже четвертий місяць і сінокос виглядає ось так. А ось це ось, оце трава, це розетки синяку. Дуже добрий медонос, але як кормова культура просто ніякий. Все, все в синяку. Синяк зайняв всю площу <laughs> сінокосу, посохло все. І сінник, який я забив сіном ще в червні, практично весь, виглядає ось так. А це сінник, а це ось сіно, яке я вже вимушений купувати. Я в шокі, жовтень місяць, а в мене сіна не вистачило. То кажуть, там сміються, що до Нового року не вистачило. У мене до жовтня сіна не вистачило. Ну, нічим годувати було кролів, чесне слово, немає, не було зеленого корму взагалі все літо, все літо їли сіно. Тож навіть на початку жовтня, зараз покажу яке. Це страшне. Я зрадів, що зерно подешевшало, зараз кукурузу можна взяти за п'ять гривнів легко. І це не то, що там машиною, КАМАЗом, фурою. За п'ять гривнів можна кукурузу взяти просто в магазині, починаючи від мішка там, чи від відра, я не знаю. Так, киш отсюда. А отаке сіно, ви подивіться на це сіно. Це не сіно, це, ну я не знаю, це солома. Там воно може трохи і ніжніше всередині, але зверху, ну, перестойна солома. Солома десь росла на пустирі, загнали трактора, скосили, стюкували і обізвали її, його сіном. А ось така херня. Це, а ну тікай, чуїлки, мені на, на руку пригнув. А ну тікай. Тікай. Тікай, зараз я б. Оце ось тут щось може і можна наскупти їм. Отаке сміття. В общем, поставив їм оце сміття. Хай вони тут смикають. Так, <laughs> до чого я веду? До того, що кукуруза п'ять гривень кілограм, а отаке, а отаке сміття шість гривень кілограм. шістдесят гривень за десятикілограмовий тюк. І то ще не знайдеш. І то ще треба їхати самому забирати. Ну, взагалі, а люцерку я балакав вісім. Ну, я хотів люцернку купити. В об'яві було сім. Я домовився, домовився, завтра приїжджаю, приїжджаю з утра, вони мені заявляють, що вже вісім гривень за кіло.
Може, можливо, і треба було забрати тюків двадцять, але я плюнув, тому що, ну, що це таке, за ніч домовлялись ввечері одна ціна, а зранку приїхав вже інша. Це просто, просто ненормально. Хай вони їдять сам, самі ту зелену люцерку, у мене кролі сміття будуть їсти по шість гривнів. Но треба щось шукати на зиму, інакше, інакше прийде, прийдеться їсти їх самих. А я цього робити дуже не хочу, тому буду щось шукати на зиму. Ось такі у нас справи. <laughs> Ще ніколи не було, щоб жов... до жовтня не, не вистачило сіна, яке я заготував на всю зиму. Ось такі справи. Ну нічого, знайдемо їм сіна, <laughs> знайдемо їм люцерку. Все буде добре. Ну і тут у цих та ж сама катастрофа. Сміття замість сіна. Ось такий тюк поставив. Хай як хочуть. Хочуть їдять, а хочуть дивляться. Головне, щоб вони почали розмножуватись. А вони знову повторюють своїх батьків. Восени розмножуватись не бажають. Ну нічого, ще є час, можливо, ще щось і є. Я бачу, що ознаки цікавості самцем до самок є, але ось малят поки що немає. Якщо не буде, то я вже буду знати і не буду перейматись дуже на рахунок цього, тому що знаю, що з весни підуть як з кулемета. Ось такі у них якісь люб'язності. А так вони спілкуються друг з другом. Ну, малят поки що нема. Будемо чекати і шукати нормальне сіно на зиму. Перший раз таке. А у вас по чому сіно? Невже теж вісім гривень кілограм за люцерну і шість гривень за сміття? Дорожче кукурузи. Дякую всім за увагу та терпіння.